У тихому весняному розмаї я часто згадую свій дім, як добре було й затишно у нім. І біля мого дому росли мальви, і ясен тихо гіллям шелестів. Малесенький клубок рудого щастя у мене на колінах муркотів. Мій дім, наповнений любов'ю, а біля нього розлилося поле, зелене, жовте, сіре та без крові. Вечірній ліс у пісні солов'я веде до спогадів і надихає, лікує душу й окриляє, дитинства чуєш тихий сміх. Ти посміхаєшся, тобі так добре. У спогадах минуле поринаєш, у діях в сьогоденні ти живеш, без зайвих слів допивши каву, вдихнувши аромат духмяної весни, ти пишеш знов життя рядки. Мій дім, наповнений любов'ю, і воля в нім, душа усього мого роду.